Я гарантую те, що буде рівним підхід до всіх без винятку категорій людей, котрі будуть покликані служити в армії. Оце я гарантую. Я гарантую, що незалежно від того, хто не буде по стану здоров'я придатним служити. Оце я можу гарантувати. Більше я нічого не можу зробити. Я готовий гарантувати те, що я буду боротися і борюся з проявами корупції в медичній системі, в системі комісаріатів. З цим треба боротися. І з цього приводу в мене дані окремі доручення представникам Служби безпеки, правоохоронних органів, щоб не допустити подібних проявів, що, умовно кажучи, хтось відмазався, втік за кордон або десь ховається по селах, а хтось, бідаку, зловили сироту і відправили в армію служити. Так не може бути. Має бути застосований зовсім інший підхід до вирішення цього питання. Я прийшов в систему виконавчої вертикалі з іншими підходами. Мій підхід – це популяризація служби в армії. Зараз є в нас достатньо високий відсоток людей, котрі хочуть служити в армії, але до них не дійшли. Так наше завдання – довести цю інформацію. Наше завдання – показати, що служба в армії є престижною. Військовослужбовець отримує добру заробітну плату. Захист вітчизни має бути віднагороджений. І це наша принципова позиція. Нам не треба, як ви назвали, пияків в армії. Нам не треба наркоманів в армії. Нам в армії треба повноцінних здорових чоловіків.
Давайте тут поставимо три крапки, бо людина давно чекає, глядач.
Тернопільщина, я перепрошую, Тернопільщина зробила Майдан.
І люди до вас телефонують.
На Майдан вийшли добровольці. Перша хвиля мобілізації, вона само собою пройшла в 2014 році, коли стали хлопці наші з Тернопільщини, самі пішли в добровільчі загони і стали на захист вітчизни. Я думаю, що такі хлопці в нас ще в Тернопільській області є.